Нас черговий раз запевняють, що все добре. Тільки не можемо знайти ті фортифікаційні споруди, на які списані сотні мільярдів гривень. І ми вимушені були поставити десятки і десятки ескаваторів, дорожньої техніки за мій власний рахунок для того, щоб закрити хоча б найперші потреби бригади. Капоніри, укріплення. Це те, що уряд стверджує, що бригадам гроші не потрібні. Вперше, до речі, я маю визнати, що уряд і прем'єр-міністр подякував мені і моєму фонду за величезну допомогу, яку ми надаємо фортифікаційним спорудам. Я визнаю, і коли ми чуємо слово правди, я прем'єру потиснув руку за це. Але те, що ми маємо скоординувати і по фортифікаційним спорудам нарешті навести лад і прозорість, бо мене не задовільняє, коли ми кожен місяць заарештовуємо або міністра, або голову обласної адміністрації за те, що вони розкрадають на будівництві кошти. Цим ми не обмежимось, тому що платить за це український воїн своїм життям і українська земля, бо ми маємо нарешті припинити втрачати людей, території і час.